Уявіть собі, ви можете харчуватись так, щоб ваше тіло саме підвищувало рівень тестостерону. Ви ставали сильнішими, енергійнішими, більш підтягнутими, краще почувались і мали вищу якість життя. Це абсолютно реально. Я часто чую, як люди шукають робочі тестобустери для підйому власного тестостерону чи продукти, що допоможуть з цією ціллю. Але правда в тому, що ви значно сильніше можете подавити виробку власного тестостерону, аніж його стимулювати. Що я маю на увазі? Певні продукти понижують наш власний тестостерон так, що ви не піднімете його ніякими тестобустерами. Тому сьогодні я розкрию п'ять найгірших продуктів, які знижують рівень тестостерону в чоловіків. Якщо їх мінімізувати в раціоні, виробка вашого власного тестостерону буде вже на природньо дуже високому рівні. А значить, буде більше мотивації, більше енергії, більше сили і взагалі ваше життя буде трішки яскравіше. І поки ми не почали, поставте вподобайку для підтримки мого і загалом україномовного ютубу та напишіть у коментарях, як ви думаєте, який продукт найбільше заважає чоловікам тримати форму. І обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше корисних відео про харчування та тренування. Отже, почнемо з жирів, які ви щодня споживаєте. Це фундамент. І тут криється перша пастка. Історично людина харчувалась зовсім інакше. Багато дикої риби, насіння, зелені. Це означало, що співвідношення омега три і омега шість жирних кислот було більш-менш збалансованим. Але сучасна дієта – це зовсім інша історія. Сьогодні наш раціон переповнений омега шість. Подивіться будь-яку етикетку готової їжі у супермаркеті. У дев'яноста відсотків випадків ви побачите дешеві рослинні олії – соняшникову, кукурудзяну, соєву. Всі вони переповнені омегою шість. І це не тільки олії. Молоко і м'ясо від тварин, яких годували зерновими, теж зміщені в бік омега шість, а не омега три. Чому це проблема? Тому що надлишок омега шість викликає запальні процеси, а хронічне запалення – це один із головних ворогів гормональної рівноваги. Всередині тіла омега шість перетворюється на простагландини. Це такі хімічні речовини, які керують діями гормонів. І коли цих речовин забагато, баланс між тестостероном і естрогеном порушується. Що робити? Все просто. Зменшіть кількість жирів омега шість в раціоні та збільшіть споживання омега три. Додайте більше жирної риби, морепродуктів, волоські горіхи, лляну олію. Ідеально вибирайте м'ясо і молочні продукти від тварин, що паслись на траві, домашні яйця. І головне, максимально уникайте більшості рослинних олій, різних соусів, смажених продуктів, випічки, де використовується дешева олія, та маргарин. Бо саме через них ви також потрапляєте до наступної категорії небезпечних продуктів – обробленої їжі. Багато хто намагається заощадити час. Заморожені продукти, різні готові страви чи фастфуд. Вони є досить зручними, економлять нам час, але містять у собі надмірну кількість натрію, хімічних добавок і купу нездорових жирів.
Усе це прямим шляхом блокує вироблення тестостерону. Але найбільша проблема в трансжирах. Вони підвищують рівень поганого холестерину і знижують хороший, провокують запальні процеси і навіть шкодять судинам та серцю. Фактично, трансжири – це як пластик для вашого організму. Тіло не знає, що з ним робити. І в результаті вони тільки руйнують наш організм. Вам потрібно розуміти, що трансжири не просто шкідливі для серця, вони можуть імітувати естроген або втручатись в його роботу. У результаті більше естрогену, менше тестостерону. А це означає менше м'язів, більше жиру, нижче лібідо і хронічна втома. Тому правило просте. Мінімізуйте будь-які сильно оброблені продукти. Чим ближче ваш раціон до натуральних продуктів, тим краще. А якщо ви обираєте продукти в магазині, то дивіться на склад. Уникайте надписів «частково гідрогенізована олія» або «гідрогенізовані жири». Це і є трансжири, які ховаються під красивими етикетками. Але навіть якщо ви майже ідеально харчуєтесь, є ще одна річ, яка дуже сильно б'є по вашому тестостерону. І це алкоголь. Це продукт, який може мати найбільш руйнівний вплив на чоловічі гормони. І він б'є по трьох напрямках одразу. Перше – це печінка. Саме печінка відповідає за те, щоб виводити надлишок естрогену з організму. Але якщо ви зловживаєте алкоголем, її функція слабшає. В результаті естроген починає накопичуватись і поступово бере верх. Друге – ароматаза. Це фермент, який перетворює тестостерон у естроген. І що більше алкоголю ви п'єте, то активніше стає ароматаза. Тобто ваш власний тестостерон буквально перетворюється в гормон, який працює проти вас. І наслідки ви знаєте які. Пивний живіт, жир відкладається в області грудей, живота, енергія падає і виникають проблеми із сексуальною функцією. І третє – вплив на яєчка. Алкоголь порушує роботу осі гіпоталамус, гіпофіз, яєчка, яка безпосередньо керує виробленням тестостерону. Чим більше і частіше ви п'єте, тим сильніше ця система ламається. У крайніх випадках алкоголь навіть зменшує об'єм яєчок і робить їх менш ефективними у виробленні гормонів. А тепер важливий момент, який потрібно розуміти любителям алкоголю. Помірне споживання – це не те саме, що зловживання. Для чоловіків нормою вважається не більше двох стандартних напоїв на день, для жінок – один. Стандартний напій – це триста тридцять мілілітрів пива чи сто п'ятдесят мілілітрів вина, ну або сорок п'ять мілілітрів міцного алкоголю. І навіть якщо ви не п'єте щодня, а відриваєтесь тільки у вихідні, все одно рахуйте середнє за тиждень. Тож, якщо ви хочете зберегти високий рівень тестостерону, пити можна, але дуже помірно. А тепер хочу запитати вас, як ви думаєте, що небезпечніше для чоловічих гормонів? Алкоголь чи солодке? Напишіть у коментарях. Цікаво подивитись, що скаже більшість. Рухаємось далі. Наступний ворог ваших гормонів – це цукор. Звучить невинно, але цукерки, печиво, морозиво, солодкі напої, навіть корисні дитячі сніданкові пластівці – усе це миттєво дає вам короткий сплеск дофаміну. Ви відчуваєте себе на підйомі, але ціна дуже висока. По-перше, цукор має високу калорійну щільність, але майже не має поживної цінності, жодних вітамінів, мінералів чи клітковини. І якщо ви регулярно отримуєте надлишок такої енергії, поверх своєї норми, вона швидко перетворюється на жирові відкладення. А жирові клітини – це маленькі фабрики виробництва естрогену. Чим більше жиру накопичується, тим більше естрогену утворюється і тим нижче падає тестостерон. По-друге, цукор робить вас більш голодними. Ви з'їли солодке, отримали коротке задоволення і вже через годину вам хочеться ще. І це як замкнене коло. Чим більше ви їсте, тим більше хочеться. Це все з часом призводить до переїдання і інсулінорезистентності. Це коли тіло перестає ефективно реагувати на інсулін, і рівень цукру в крові стає некерованим. А інсулінорезистентність напряму пов'язана зі зниженням вироблення тестостерону і ще більшим накопиченням жиру. Тобто це як сніжний ком, чим далі, тим гірше, і тим важче буде з цим боротись. Так, дозоване споживання цукру чи солодощів не буде мати руйнівного впливу. Але якщо цукор – це частина вашого щоденного раціону, ви самі створюєте для себе гормональний хаос. А ми рухаємось далі. І тут буде несподіванка. Продукти з м'ятою. М'ята, здавалося б, що може бути більш невинне? Чай з м'ятою, жуйка чи якісь солодощі з м'ятою. Але дослідження показують, що м'ята має антиандрогенний ефект, тобто може знижувати рівень тестостерону. Дослідження на тваринах показали, екстракт м'яти здатен знижувати рівень тестостерону у самців. А от у людей ми маємо підтверджені результати для жінок. У клінічних дослідженнях жінки, які щодня пили чай із м'ятою, отримали відчутне зниження рівня вільного і загального тестостерону. Що це означає для чоловіків? Прямих досліджень поки що немає, але враховуючи результати на тваринах і ефект у жінок, можна зробити висновок. Великі кількості м'яти потенційно здатні створити проблеми з гормональним балансом. Звичайно, пара жуйок чи зубна паста з м'ятою не принесе вам шкоди. Але щоденний м'ятний чай або продукти, де м'ята у високій концентрації – ризик для гормонального балансу. Тож краще звести такі продукти до мінімуму. Отже, ми розібрали п'ять продуктів, які можуть серйозно знизити ваш тестостерон і підняти рівень естрогену. Вони здаються невинними у нашому щоденному раціоні, але разом створюють небезпечний гормональний дисбаланс, який ніяк не виправлять тестобустери. Значно ефективніше не знижувати свій власний тестостерон, аніж намагатися його підвищувати. А тепер напишіть в коментарях, які з цих продуктів ви найчастіше зустрічаєте в своєму раціоні. Мені справді цікаво, наскільки ця тема торкається вас особисто. Ну і окремо для тих, хто хоче не просто подивитись відео, а реально змінити своє тіло. Я допомагаю скласти індивідуальні програми харчування та тренування, що допоможуть схуднути або набрати м'язову масу, а також веду як онлайн-тренер до результату. Це означає, що ви отримаєте чітку структуру, відео з технікою вправ, адаптований план харчування та мою особисту підтримку. Якщо хочете дізнатись більше, пишіть мені за посиланням в описі, і ми разом побудуємо ваш план роботи, щоб ви отримали максимальний результат.